Тож на початку ви сказали, що нам потрібно прагнути до осягнення увесь час.
איך באמת כל, אני שם לב על עצמי, שההשתוקקות להשגה כאילו חוגגת.
Рав, так? Тож, як дійсно, я дивлюся на себе, що устремління до осягнення розпорошується.
אפילו בפגישות בעשירייה אנחנו עובדים על משהו אחד, משהו על הקשר בינינו, עושים, נמצאים בישיבות, עכשיו מדברים עכשיו על שיעור בוקר.
Навіть на зустрічах десятки ми працюємо над чимось одним, над зв'язком між нами, проводимо різні зібрання, зараз ми говоримо про ранковий урок, але устремління до осягнення, воно пішло.
כאילו ההשתוקקות להשגה היא נעלמת כל הזמן. איך, איך שוזרים את זה בתוך החיים, כל, שכאילו כל פעולה שאני עושה היא בשביל זה.
Як зробити так, щоб будь-яка дія, яку я роблю, була заради цього?
אז למה אתה משתוקק אם לא להשגה?
Так до чого ти прагнеш, якщо не до осягнення, каже Рав.
זה, זה יש כל מיני מנגנונים אפילו בתוך עצמי שאומרים, אל תשתוקק לזה, זה רע לרצון לקבל, זה ל...
Тож є різні механізми навіть всередині себе, коли, які кажуть, не прагни до цього, це бажання отримувати, ти повинен вивільнитися з цього.
אתה צריך להשתחרר מזה. כל מיני ככה הבחנות כלפי הנושא הזה, אבל בפועל, כשאני מגיע לשיעור בוקר, אני לא בוער.
Різні такі визначення відносно мети. Я приходжу на ранковий урок,
אני באתי לפה עכשיו בשביל להשתוקק להשגה.
і я не палаю, що я прийшов сюди прагнути до осягнення, або коли я знаходжуся на зібранні товаришів
כשאני נמצא בישיבת חברים, בישיבת עשירייה, או בהפצה. אני בפרטי, בזמני הפנוי. אני לא אומר, אני עושה את זה עכשיו בשביל להגיע להשגה.
в десятці. Я в розповсюдженні я, або в розповсюдженні я роблю це в свій вільний час, але я не кажу, що я роблю це зараз для
אז מה עושים?
מה שרציתי אולי לשאול.
осягнення. І що робити, каже Рав. Це якраз я хотів у вас запитати.
איפה אתה מקבל השתוקקות
Рав, де ти отримаєш устремління
לפנימיות, לגלות את הבורא, את ה...
до внутрішньої частини, розкрити Творця?
איך?
זה, בפועל אנחנו משתדלים בעשירייה כשאנחנו נפגשים,
Як? Товариш, ми практично намагаємося це зробити в десятці, коли ми зустрічаємося, піднімати ці теми взагалі.
בכלל, זה מטרת החברה, לייצר את אותה סביבה שלנו.
В цьому мета групи – утворити те саме оточення.
אז אני משתדל להשתתף כמה שיותר בכל הפעולות של הקבוצה, של, ה...
Рав, так? Тож я намагаюся брати в цьому участь якомога більше в усіх діях групи.
של החברה. וכמה שיותר לשים את עצמי בתוך סביבה, אפילו בבית, בעבודה, אני כל הזמן דואג שכל דבר יהיה כמה שיותר פה, כדי שכביכול זה יקרין עליי.
І чим більше, наскільки це можливо занурювати себе в оточення, навіть вдома, або в роботі, або з дітьми, все одно це,
אבל שורה תחתונה, אני לא כל פעם שאני מרים את העיפרון לרשום משהו בשיעור, אני חושב על זה שזה בשביל השגה.
щоб якомога більше знаходитися тут, щоб це випромінювало на мене, але врешті-решт, кожен раз, коли я піднімаю олівець, що записати на уроці, це відбуває...
זאת אומרת, להשיג זה לא בוער לך.
Не кожен раз, коли я піднімаю олівець записати щось на уроці, то це відбувається для осягнення.
זה לא, זה, זה לא כל הזמן בוער.
Рав, тобто осягти для тебе це не палає. Товариш, це не увесь час палає.
אז למה אתה לא מבקש שיהיה לך חיסרון להשגה?
Рав, чому ти не просиш? Щоби в тебе був хісарон до осягнення.
לפעמים זה מרגיש כמו חוצפה.
לא, לא חוצפה. זה מה שהבורא מצפה מכל אחד ואחד.
Іноді це відчувається як нахабство. Ні, каже Рав, не нахабство, це те, що Творець чекає від кожного.
וכך כתוב גם כן.
І так написано також,
אתה צריך להשתוקק להשגה.
що ти повинен прагнути до осягнення.
מתי אני מגיע
Коли я можу досягти зі свого стану
לרבותיי.
איך מצליחים באמת להרים את הכפפה הזאת שהבורא זורק במהלך כל היום, כל הזמן?
своїх вчителів? Тож, як можна дійсно підняти цю рукавичку, яку Творець тобі кидає протягом усього дня?
ממלאים את הזמן שלנו עד האפס בכל הדברים שמדברים על ההשגה.
Рав, наповнюємо наш час повністю усіма речами, які кажуть про осягнення.